Ми говоримо з вами далі про наше здоров'я. Лікують від раку та водночас можуть бути причиною безпліддя. Такі суперечливі властивості мають соєві продукти. Чи всім можна їсти сою та в якому виді вона найбільш безпечна і навіть корисна для здоров'я, поговоримо з експертом одразу після нашого сюжету.
Соя – одна з найбільш суперечливих їстівних культур. Їй приписують цілющі властивості у лікуванні раку та шлунково-кишкового тракту і водночас називають причиною безпліддя та захворювань щитоподібної залози. Соєвий сир тофу – один з улюблених продуктів 36-річного Рудольфа. От уже 4 роки він веган, не вживає ні м'яса, ні риби, ані яєць чи молочних продуктів тваринного походження. Натомість, щоб урізноманітнити свій раціон, час від часу їсть соєві продукти.
Я ставлюся до сої як до пшениці, як до гречки. Для мене смачно, я можу з'їсти якусь страву, але я не роблю системи з цього. Мій графік вживання соєвих продуктів – це раз на 3 дні.
Батьківщина соєвих бобових – Східна Азія. Втім, нині їх вирощують і в Україні. З рослини виготовляють так зване соєве м'ясо, сир, молоко та навіть ковбасу, майонез і шоколад. Особливість сої в тому, що вона майже наполовину складається з білків, що за якістю не поступаються білкам тваринного походження. Вона багата на вітаміни, що перешкоджають старінню людини, а також містить безліч корисних елементів, таких як кальцій, магній, фосфор та залізо. Ті, хто регулярно їсть сою, має менше ризиків захворіти на остеопороз, ожиріння, ішемію та онкозахворювання. Але в надмірній кількості вживати сою не можна, бо саме цю рослину деякі дослідники звинувачують у зупинці росту у дітей, гормональних збоях у жінок та порушенні функції щитоподібної залози.
І у нас у гості гастрожурналіст Оля Карі. Доброго ранку, Оля. Ну і сьогодні будемо говорити про сою.
Привіт. Про сою.
І під час розмови ми будемо з тобою готувати гуляш, якщо я не помиляюсь. Одразу скажи, які нам для цього потрібні інгредієнти, окрім того, що у нас є соєве м'ясо, правильно?
Так. Так. Фактично більше нічого нам не треба, окрім укропу. Тобто ми беремо ці, те, що схоже, десь схоже на щось їстівне.
Так.
Насправді, із категорії соєвих продуктів найменш придатний до їжі – це саме це сухе соєве м'ясо. Воно не може бути основою раціону, воно не може постійно мати присутність на столі, особливо в раціоні дітей. Це може використовуватися, якщо людина, скажімо, збирається в похід на довгий тривалий час, не буде доступу до продуктів харчування постійно свіжих.
Угу.
Воно дуже легке, не займає багато місця, тоді це має, ну, якось можна виправдати присутність в раціоні.
Угу.
Коли це стає нормою харчування, то потім людині не треба дивуватися тому, що з'являються алергії.
Угу.
Дітям до 3 років взагалі краще, чим менше соєвих продуктів в її раціоні, тим краще. Оскільки люди, ми навіть не помічаємо, скільки ми вживаємо сої. Вона фактично, як було сказано в сюжеті, фактично всюди.
Як і цукор.
Це і ковбаси, це і дешеві тортики, ну, тобто все, де можна замінити справжній інгредієнт, всюди присутня соя.
Так. Тобто ти хочеш сказати, що для того, аби ми приготували гуляш, нам всього-навсього потрібна тепла вода, чи це тепла вода?
Так. Краще кроп, але можна і тепло. На кілька хвилин, і коли воно починає розбухати, все, фактично воно вже придатне до їжі.
Соя сама по собі солона, тому ми її не солимо, ми її не цукримо, правильно?
Можна додавати це, звичайно, це залежить абсолютно від смаків людини.
Угу.
І якщо от розглянути, тут ми бачимо кілька продуктів із сої, це і олія соєва, і соєвий соус, і ці ж знову такі сухі продукти, і тофу, і боби.
Так.
От з усієї цієї категорії найкорисніші – це боби, найнайкорисніші – це оці сухі продукти, ну, тобто це імітація їжі.
Угу. Угу.
Боби, вони кращі тим, що, по-перше, з них можна зробити борошно, справжнє борошно, яке, якщо в людини справді є алергія на борошно на пшеницю, то можна замінювати в раціоні, потроху додавати це, ну, в принципі, більш-менш буде нормально впливати на організм.
Так.
Але чим менше сої буде в раціоні, тим краще все ж таки. І так само боби найкраще, як їх можна використати, їх так само можна заливати водою на кілька днів, змінюючи воду, вона має бути кімнатної температури, не кріп.
Угу.
І коли починають пророщуватися ці зелені паростки, це найкращий, найвітамінізованіший продукт, який може існувати в раціоні із сої.
Угу.
Потім ми ще маємо, скажімо, олію, вона дуже корисна. Її засвоєння десь на рівні 98-100% людським організмом.
Із соєвих продуктів, я так розумію, олія найкорисніша.
Олія та боби, скажімо, соєвий соус, він так само, він дуже корисний, але якщо він ферментований і ферментований в природній спосіб.
Угу.
Якщо як перевірити, можна просто прочитати склад. У справжньому соусі, який виробляється, скажімо, в Японії чи в Китаї, максимум це 4 інгредієнти: вода, боби, борошно і сіль. Все. Все, що окрім цього, це вже не корисно, це вже 100% не справжній продукт, оскільки ферментація має займати 6-8 місяців, коли воно займає 2-3 тижні, це вже зрозуміло, що це хімічні речовини.
Угу. Надзвичайно багато цікавої і корисної інформації ми почули від Олі Карі, але ми так само зібрали корисну інформацію про сою. Я пропоную подивитися, потім ми повертаємось до розмови з Олею.
Попри те, що соя увійшла в раціон азіатських народів більше 3000 років тому, а її популярність очевидна, учені досі сперечаються щодо її користі. Отже, з чого складається соя? Це 40% рослинного білка, по 20% вуглеводів і жирів, 10% води, 5% клітковини і 5% соли. Окрім цього, в сої містяться калій, фосфор, кальцій, йод і магній. Щодо заліза, то в сої його у семеро більше, ніж у пшеничному хлібі.
Також у сої, хоч і у невеликій кількості, присутні вітаміни В, Д і Е, тобто вітаміни молодості і довголіття. Але соя – рекордно калорійний продукт. У 100 грамах майже 370 калорій. Пам'ятайте, для того, щоб отримати максимальну поживну користь від сої та соєвих продуктів, вживати її треба лише 4 рази на тиждень. І при цьому дуже важливим є збалансоване харчування. Намагайтеся поєднувати сою з овочами і в жодному разі не поєднуйте з іншими бобовими.
Ну, от, власне, ви тепер про сою фактично все вже знаєте. Одну страву ми приготували, як виявилось, надзвичайно швидко і неочікувано для мене.
Ну, ми показали, як її так можна зробити.
І пропоную готувати наступну закуску із сиру соєвого тофу, так?
Так, це насправді тофу, він теж десь посередині, <clears throat> між, ну, десь в цьому ряді продуктів, які з сої можна їсти. Чим краще, найкраще це взагалі ферментований, але справжній ферментований тофу – це продукт дуже дорогий, оскільки ферментація займає час, і він фактично до українського ринку не доходить, оскільки має так само специфічний смак, специфічний запах, і це вже більш для людей.
Угу. А це так само пахне?
Це звичайний білий тофу, є ще такий, який не дуже підлягає, він такий дуже грязного сірого кольору, це ж трохи біленький. Насправді його можна додавати, можна смажити, але найкраще це просто додавати так, от порізати шматочками.
Угу. Тобто ми вже зараз готуємо закуску, так?
Так, це якась дуже легка закуска, може бути сніданком.
Угу. А я одразу так і не зрозуміла смак. Спочатку мені здалося, що це не смачно, а ніби приємно.
В ньому є смак.
Потрібно.
Унікальність цього продукту в тому, що ми можемо додати перець, ми можемо додати якісь приправи. Він дуже-дуже яскраво вбирає в себе усі аромати, усі смаки, тому він може бути як основою для салатів, для закусок.
Угу.
Ще дуже класний інгредієнт для супів місо. Місо – це так само ферментована соя, але це десь він трохи корисніше, ніж тофу.
Угу.
Тофу теж от вегетаріанці дуже часто вживають у їжу, але так само все треба дуже бути відрегульовано, звичайно, з великою кількістю зелені, не поєднувати з бобовими, з крохмальними овочами.
Угу.
І насправді дуже класна закуска, найпростіша – це тофу, полити трошки соєвою олією і додати або кілька горіхів, на жаль, у нас тут їх нема, а можна ще горіхи можна додати, або насіння льону.
Горіхи? Угу. Угу.
Це так може бути класним сніданком для дорослої людини, для людини, яка не їсть тваринне м'ясо, не їсть м'ясо, не споживає рибу, це може бути якоюсь там заміною білків в раціоні.
Так. Угу. Дякую дуже. Дізналися ми про те, як готувати цікаву і корисну і легку страву, закуску на сніданок як мінімум. Дізналися дуже багато цікавої і корисної інформації про сою. А на наші запитання відповідали це все завдяки Олі Карі, гастрожурналісту. Дякуємо дуже. А сніданок триває. І після перерви ми одразу повертаємося, тож залишайтеся з нами, буде іще цікавіше.